Всіх вітаю. Чуєте, знову повітряна тривога, а треба піти здати папір та назбирати ще. Я не панікую. Випав знову сніг. Зараз трохи приліг після сумбурного сна. І так, я знову на вулиці. Ще раз всіх вітаю, мої шановні ютуб-глядачі. Сьогодні п'ятниця. Зараз попив трохи кави, та знову в пригодах та пошуках скарбів. А скарби у мене поки примітивні. Папір, банки, іноді метал. Сьогодні монітор зранку знайшов, коли виносив сміття. Поїхав мій пакет. Комунальники все у нас вчасно роблять. Ніякого мотлоху чи сміття во дворах немає.
Тому побажаємо міцного здоров'я комунальникам та воїнам Зе Ес У. Повага до них, все буде Україна. Якщо хто хоче допомогти каналу, ласкаво просимо. Під відео буде опис. Такий у нас ранок. Тривогу та відбій ви чули. Я бігаю в пошуках скарбів, ну якось так. Заробив сьогодні п'ятдесят дев'ять гривень та дві знайшов. Давайте будемо поважати одне одного, триматися та жити на зло ворогам.